Ви пройшли довгий шлях, шлях тренувань. Попереду у вас ще довший шлях.
І приємно бачити, ким ви зараз стали. Я переконаний в тому, що кожен з вас проявить себе як воїн. Кожен з вас багато чого вміє. Будьте сміливими і завжди перемагайте. Слава Україні!
Клянусь бути вірним завжди. Неси честь.
Клянусь бути вірним завжди.
Неси честь.
Клянусь бути вірним завжди.
Даю клятву бути вірним завжди. Неси честь.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!